Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на збірці система, яка ідеально підійде для сучасного геймінгу, потужного стрімінгу й робочих задач. В основі новенький Ryzen п'ять дев'яносто шість двадцять ікс, шістнадцятигігова R T X п'ятдесят шістдесят Ti і швидка D D R п'ять пам'ять. А головне, все це зібрано в стильному і функціональному корпусі від Asus. За комплектуючі дякую інтернет-магазину Artline, який люб'язно надав мені їх для тестування. Тому посилання залишу в описі під відео. Перейдіть, перегляньте, ця збірка продається за дуже привабливою ціною. Ну і звичайно, якщо вам огляд сподобається, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ну а ми полетіли до тесту. Розпочнемо з корпусу. Це в нас Asus A тридцять один Plus T G A R G B Black. Цей корпус обраний не просто так. По-перше, він має відкритий сучасний дизайн із передньою панелью з вентиляційними отворами. По-друге, тут заводське A R G B підсвічування, яке легко синхронізується через Asus Aura Sync. Бокова панель загартоване скло, яке легко знімається, всередині достатньо простору для великих відеокарт, систем рідинного охолодження на триста шістдесят міліметрів і кабель менеджменту. Все продумано. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Материнка Asus Prime B вісімсот п'ятдесят плюс Wi-Fi на чіпсеті B вісімсот п'ятдесят. Це нове покоління материнських плат під A M п'ять. І вона справді вдала. Формат A T X, що вже означає повнорозмірний функціонал. Тут дванадцять плюс два фази живлення, кожна з яких накрита алюмінієвим радіатором і забезпечує стабільність навіть при розгоні. Слот під C P U підходить для всієї лінійки Ryzen семитисячної, восьмитисячної та дев'ятитисячної серії з запасом на апгрейд. Пам'ять D D R п'ять, два слоти, підтримка частот аж до вісім тисяч мегагерц у розгоні. І це не маркетинг, плата стабільно тримає шість тисяч шість тисяч чотириста мегагерц у профілі Expo. Є два ем два слоти. Перший P C I Express Gen п'ять на чотири з алюмінієвим радіатором, другий Gen чотири під відеокарту, повноцінний P C I Express Gen п'ять нуль ікс шістнадцять, на борту Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять три, два і п'ять G Ethernet, H D M I два один, DisplayPort один і чотири, восьмиканальний звук на Realtek A L C вісімсот дев'яносто сім, U S B портів достатньо, є U S B три два Gen два Type-C, ще кілька Gen один, класичні U S B два нуль і навіть BIOS Flashback, кнопка для оновлення прошивки без процесора. A M D продовжує серію Ryzen п'ять дев'яносто шість двадцять ікс, це вже Zen п'ять, тобто нова архітектура, новий інженерний рівень. шість ядер і дванадцять потоків. Базова частота три і дев'ять гігагерца, буст до п'ять і чотири гігагерца. Процесор побудований на чотиринанометровому техпроцесі, має шість мегабайт L два і тридцять два мегабайти L три кешу. Відеокарта – це новинка, і вона справді викликає інтерес. Модель Asus Prime O S Edition – це одна з перших п'ятдесят шістдесят Ti з пам'яттю G D D R сім і одразу на шістнадцять гігабайт. Тобто перед нами вже не просто покращена сорок шістдесят Ti, а фактично новий клас продуктивності з запасом не тільки на сьогоднішні ігри, а й на кілька років уперед. Відеокарта базується на архітектурі Ada Lovelace Refresh, має високу енергоефективність і при цьому суттєво менше гріється. В O S-версії заводський буст частоти до дві тисячі сімсот шістдесят мегагерц. Її можна ще трохи підняти вручну. По розмірах двохвентиляторний дизайн, компактний форм-фактор ідеально для нашого корпусу А тридцять один. Asus використовує свою фірмову систему охолодження з Axial Tech вентиляторами, які крутяться тихо, але дають сильний повітряний потік. Є підтримка нуль D B I мод при низьких навантаженнях, кулери просто не обертаються. З точки зору портів, три DisplayPort один і чотири А, один H D M I два один, повна підтримка чотири К H D R, D L S три п'ять, Frame Generation, Ray Tracing на рівні R T X сорок сімдесят, тобто всі сучасні фішки тут є. Охолодження тут гідне, це Asus Prime L C триста шістдесят A R G B L C D. Це преміальна рідинна система охолодження і одна з найцікавіших у лінійці Asus. По-перше, тут радіатор на триста шістдесят міліметрів, три сто двадцять міліметрових A R G B вентилятори і, найголовніше, екран прямо на помпі. L C D екран кольоровий із можливістю кастомізації. Можна виводити температуру C P U або G P U, логотип, GIF або навіть невеликий текст. Це реально виглядає круто у вікні корпусу. Помпа тихенька з керамічним підшипником. Трубки міцні, довгі, з захистом від перегину. Вентилятори крутяться до дві тисячі двохсот обертів за хвилину, але при хорошому обдуві тримають процесор у межах шістдесят-сімдесят градусів навіть у бенчмарках або стрімах. Монтаж максимально зручний, комплект підтримує A M п'ять, A M чотири, L G A сімнадцять два нуль, дванадцять два нуль, сто п'ятнадцять ікс. Усе йде в комплекті. A R G B підключається напряму до плати, підтримується Asus Aura Sense. У цій збірці ми маємо ідеальний об'єм і частоту для сучасного геймінгу тридцять два гігабайти D D R п'ять у двоканальному режимі. Модель Kingston Fury Beast одна з найпопулярніших серед ентузіастів і геймерів. І головне, тут не просто шість тисяч мегагерц, а ще й C L тридцять, тобто низький таймінг для D D R п'ять. Пам'ять підтримує A M D Expo профілі, тож розгін налаштовується автоматично через BIOS. Kingston N V три на два терабайта – цей накопичувач оптимальне поєднання обсягу, швидкості і ціни. Формат M два двадцять два вісімдесят, інтерфейс P C I Express Gen чотири на чотири, контролер власний Kingston. Щодо швидкості запису, тести її зараз на ваших екранах. Це не флагманський рівень, але для повсякденного геймінгу, монтажу, стрімінгу чи роботи цього повністю достатньо. По факту це перевірене рішення для збірок середнього і високого класу. Він спокійно тягне R T X п'ятдесят шістдесят Ti, Ryzen п'ять дев'яносто шість двадцять нуль X і все підключене Що додатково, ще й з запасом. Щодо ігор, тут все доволі очікувано. Зв'язка потужного процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях, отримуємо в середню частоту кадрів в сто одинадцять, що дуже навіть непогано. Процесор максимум був завантажений на шістдесят шість відсотків. Якщо говорити про відеокарту, вона була максимум завантажена на дев'яносто сім градусів та нагрілась максимум на шістдесят три градуси. Наступна гра у нас Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто тридцять шість кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на вісімдесят сім відсотків. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят шість градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому шістдесят кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на шістдесят сім відсотків. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто сім відсотків та нагрілась максимум на шістдесят один градус. Наступна гра Far Cry шість, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто шістдесят три кадри за секунду. Процесор максимум був завантажений на сорок дев'ять відсотків. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят один градус. І останнє у нас це надійне живлення. Це те, на чому точно не варто економити. Тут маємо блок від Asus серії TUF сімсот п'ятдесят ват, сертифікація вісімдесят плюс бронз, повністю модульний з вентилятором на подвійних шарикопідшипниках. Системник вийшов стильний, збалансований, тихий і потужний. Ідеально для геймера, який хоче більше, ніж просто щоб йшло. Цей варіант зібрав і років зо три не думаєш, що апгрейдити. Деталі підібрані так, щоб не було слабких місць. Усе сучасне, усе сумісне, усе виглядає круто і е, дійсно продуктивно. Якщо вам ця збірка сподобалась, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі на рахунок цієї збірки в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.